Півсотні прикарпатських митців представили власні художні твори на традиційній великодній виставці. Тут понад сімдесят робіт у різноманітних техніках, текстильне малярство та декоративна пластика зі шкіри. Місцева художниця Оксана Бейлах презентувала подільські мандри за мотивами писанок Поділля у власній техніці. Каже, картини унікальні тим, що можуть бути як окремо, так і разом.
Використана та і колористична гама, і техніка аплікації, куди введено, ну, такі вже мої авторські, як би скажем, фішки, можна їх назвати. Зокрема, це поєднання і фурнітури, і накладається вона так, ну, тобто не торкаючись одна до одної, зверху нашаровуючись, ну, одна на одну. Там є чотири таких слої.
Своїх п'ять картин презентувала художниця Галина Філіпова. Один із писанкових витворів – «Великодня пісня». Розповідає, ідея виникла завдяки птахам.
Надихнули мене на неї одуди, одуди, які прилітають в наш угорницький сад. Це надзвичайно красиві птиці, величні. І так, як вони мені запам'яталися, так я їх і намалювала.
Позивний «Онук» – світло сина Остапа. Свою унікальну роботу презентував художник Богдан Бринський. На полотні зобразив сина, який торік улітку загинув на російсько-українській війні.
Я мав запрошення від музею Івана Кавалерідзе зі Львова, від Олександра Юніна. Я мав намалювати, я хотів намалювати для виставки «Сталь перемоги», для всеукраїнської виставки двох своїх синів, добровольців, які тримаються разом мужньо, дружньо. Прийшов час, і я вже малював одного Остапа, який своє серцем, своїм серцем освічує світло перемоги наше. Назвав це «Сталь перемоги».
Щороку Великодня виставка дає можливість прикарпатським митцям експонувати свій творчий доробок. Їх головний лейтмотив – Воскресіння Христове.
Роботи всі надзвичайно професійні, виконані на дуже високому художньому рівні. У нас представлено живопис, графіку, декоративно-прикладне мистецтво, скульптуру. Маю сказати, що попри такий тяжкий час, все ж таки роботи дарують глядачам радість, наснагу і бажання жити і творити на майбутнє.
Експонуватиметься Великодня виставка у оглядовій залі обласної національної спілки художників до середини травня. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.